Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги гачки для риболовлі. Це ідеальний вибір для риболовлі на морських хижаків, таких як бас, лосось, сом та смугастик. Вони виготовлені із спеціального міцного металу, що забезпечує довговічність та стійкість до корозії у солоній воді. Завдяки широкому зазору та круглій формі ці гачки покращують ефективність засікання риби, зменшуючи ризик пошкодження її внутрішніх органів. В комплект входить від 25 до 100 гачків, що забезпечує довготривале використання.